І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Hellnet 88 на JAGDPANZER E 100, карта копальні, режим натиск. Ну що ж, до бою. Так, ну і так як ми з вами в попередньому відео по натиску домовилися, що тепер, якщо буду показувати бої в натиску, бо вони дуже швидко проходять, а ну постріл, постріл, <laughs> 1000 з копійками. За це ми і полюбляємо ягу. Так, отже, це я збився. Отже, так як ми домовилися, що короткі бої в натиску, буде їх по два в одному відео, і навіть буде від різних гравців на різній техніці. Так що не пропустіть, якщо ви там надіслали в натиску, він був записаний, то не пропустіть, в назві читайте назву танка, і ви будете, танків, вірніше, і ви будете знати, що в цьому відео покажуть ваш бій. Так, ну це чудові та цікаві історії, а тепер по бою. 2000 вже настріляно. Чому беруть на карту копальні саме ось такі мастодонти, ось такі міцні, броньовані, з дуже багато ХП і дуже нахлопушеними гарматами? Тому що на копальнях саме на таких танках треба грати. Ми в цьому переконалися. Я навіть коли проходив кваліфікацію, я взяв Мауса, і я не пошкодував, що я взяв такого мастодонта, тихохода, поїхав там. Там було зарубіжжя біля бази, і все чудово там вийшло. І ще я нахлопушив і натанкував. Я думаю, що ну, наш герой знає, як грати саме в цей режим і саме на язі. Поки що він стоїть біля свого респу. Дивіться, як чудово він став. Тут Суперконяшкін думав такий хід конем зробити, так, об'їхати, в тили заїхати. Треба звернути на це увагу і вихлопушити його швидко звідси. Тут у нас ще один чудовий постріл, один ворог уже знищений. Суперконяшкін зрозумів. А ще не зрозумів, почекайте. Він навіть не звертає уваги чомусь на ягу. Ну, даремно, я думаю, що зараз буде жорстоко нахлопушений. <laughs> А ну. Стріляємо. І так, щоб башту йому відкрутити, правда, було б чудово? На глюці такому. З підпалом теж непогано. На 1132. 1132 і ще плюс 94 підпалу.
4300 вже настріляно. 2-2 по бою, два танки у нас беруть базу. У нас по лівому фланзі бачимо Леопард 1, там він там постійно бере артилерію, якщо що, пострілює, щоб ніхто не об'їхав. Там 60 ТП суперників намагався об'їхати, і четвертий агресує по базі, а наш герой, напевне, поїде і все ж таки вихлопушить цього коняшку. Тому що він дійсно зараз, якщо заїде, ну він вже не заїде в тили нашим братішам, <laughs> тому що буде жорстоко покараний. Він, по-моєму, він там знітився, дивіться, він такий в роздуму. А, у нього там перепалка з нашою бабахою, треба швидко їхати, бо бабаху зараз втратимо. Все ж таки із четвертий виманив на себе, бачимо наших братішів. Бабаху ми в цей момент втрачаємо. Ну, Яга це такий тихохід, так. Яга це колись, чому я, знову ж чудові та цікаві історії, коли з'явилася Яга, це, ну, дійсно настільки він броніщенський був, що, ну, просто от можна було по полю їхати і, ну, всі його дуже поважали та боялися. Я знаю, навіть тоді був кіберспорт в цьому World of Tanks, то брали декілька яг, або одну навіть ягу, навіть на такі карти, як Прохорівка, ставили цю ягу на алею. Чудовий був постріл, два вороги знищено. Не втік все-таки суперконяшка. Ставили на алею, і коли намагалися продавити суперники, яга видавала, ну навіть дві, якщо яги взяти, по пострілу, так, і мінус два танки, ну, майже гарантовано, тому що вони вже прихлопушені, по-перше. По-друге, ягу пробити було дуже важко. І по-третє, вже тоді братіші дохлопушували. Все ж таки прорвався, бачимо. А чому прорвався? Бо Леопард змінив position, так, і в нього там дуель на дуель 60 ТП, тепер треба Леопарду допомогти. <laughs> Ну, не завжди в нас вдається допомогти братішам. Треба мені, здається, їхати вже в наглючу, там, ну що, гриль залишився. От беруть гриль. Побачили ми, так, чому беруть гриль, але, ну, на цій карті, ну, якби наші там агресували, виїжджали на простріл грилю, то, можливо, б і не там нормально понахлопушували. А так, ну, таке ще собі задоволення. Зараз, якщо його виявлять, то дуже швидко знешкодять. Він вже теж знітився, тікає, ховається. Його Кранваген трішки там нахлопушив. Може навіть наш герой стати на захоплення та й більше досвіду отримати, так, наскільки я розумію. Або поїхати все ж таки, <laughs> ну, бачимо, що швидкість у нас крейсерська 200, ой, 200 кажу, 20 км на годину. <laughs> А я уявляю 200 км на годину, щоб було у Яги, так? Який вау, прилетів. <laughs> Торпеда така. І ще й мастер тарана, щоб був прокачаний. Ну, напевне, що розробники подумають над цим питанням. Дякую за бій, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні. Та всім дякую. Дивимося наступний бій.
Ну, а наступний бій в натиску грає дідушка Кот на об'єкт 430У, карта Круча. Ну що ж, до бою. Так, ну, теж як варіант, так? Об'єкт 430У. Нахлопушувальний, броньований, пруткий, швидкий, маневрений. Все чудово. Займаємо ми тут імбо позішн. До речі, в укріпрайонах і в наступах, і на глобальній карті колись, то тут дуже чудово такі імбокамінці оці були, так, імбо позішн. Так, хто сюди залітав, швидкі танки, то коли тут було зарубіжжя, він тут, ну, так нахлопушував. Я думаю, що і тут ми понахлопушуємо теж дуже непогано. 430У мені, до речі, раніше дуже подобався, а потім його понерфили. Там зведення, по-моєму, так і заряджання гармати, по-моєму, понерфили, ну щось таке. І мені потім воно вже не дуже сподобалось, тому що і так у нього, по-моєму, зведення було ще те задоволення. У нас в цей момент що по бою? Ну, базу там не заберуть, це точно. У наших там наверху дуже багато, а ми тут під рукавами, ну, не дали пройти суперникам. І все чудово. Я думаю, що це вже ну, попахує перемогою, так, але хочеться ще й епічно пограти, епічно постріляти. Вже у нас один ворог знищений, вже в нас 1896 настріляно. У нас дуель на дуель з Є3. Ну, чомусь він так попер, він що не розумів, що там зверху з рукавів будуть нахлопушувати. Хоча, бачимо, ще й намагається 705, 705А прорватися. Ну, все ж таки вони якісь невгамовні, прорватися. Ну, їм вже нема куди діватися, в принципі, 3-0 по бою, так, у них отут був чудовий крутезний постріл, башту відкрутив <laughs> в 705-му на 1495. Ну, ось кайф, так. Саме в режимі натиску, я так розумію, можна так відхлопушити, тому що тут ж у нас і лють можна увімкнути, так? А лють це у нас наступні 12 секунд, перезаряджання гармати скорочується, розкид гармати також, так я розумію. І що ще? Поворотів шасі, лють вмикає. Ну, напевно, оця лють і дала такий поштовх для такого пострілу. <laughs> Три вороги знищено, 4599 настріляно, 4-0 по бою. Попереду там ще у нас об'єкт 268/4. А ну.
У нього башти нема, щоб йому її відірвати. <laughs> Щось треба зробити. БК можна взірвати. Теж ефектно та ефективно, до речі. 6-0, 7-0, напевно, суха буде. Оце не пощастило команді суперників, так? Ну, а наш герой, бачимо, в кваліфікації і так чудово зіграв. Я думаю, що з поліпшеним настроєм, ще вмикаємо скіліще. Ах, ну там показувало, що пробивання могло б бути, якби в полочку прицілився. Збив приціл тоді. Ну, поїхали, не треба. Ну, правда, наш герой шотий, хотілося б суху, так, цей бій зіграти. Ну, там 200 хп залишилось, щоб добрати, щоб бійця отримати. Вогонь. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.